Всім привіт! Я вже на кризі. Лід сантиметрів, сантиметрів десять, тобто вже не стрьомно ходити, навіть не трещить. Прозорий, можна на ковзанці, як на ковзанці кататись. Коротше, сьогодні поставили жерлиці вже штук десять. Поки що одне холосте спрацювання. А зараз пошукаємо окуню, окуня, плітку по камері і подивимося, як вона буде реагувати на безмотилки. Я вам бажаю приємного перегляду, а ми пішли робити лунки. Так, прийшов до такого корча. Хочу зараз подивитися камерою, що тут відбувається. І будемо пробувати вже ловити. Зимою я тут дуже давно ловив. Прям дуже давно. Напевно, що роки два тому назад. Так, що тут у нас? Ну, корчі, палички, окуні є. Дивіться, скільки їх. Але мілкі. А той, що справа, ну, більш-менш нормальний. Такий, може, грам сто. На безмотилку піде. О, а оце наш герой. Цей грам триста. Тут гарний окунь стоїть. Добре, зараз всі луночки продивимося, а потім повернемося на цю. Але, але, дивіться, який. Ну, грамчиків сто такий. Невеликий, але приємний. О, це більш-менш. Так, коротше, треба ловити зараз, поки рибка присутня. Опа. Є перший окунчик. Маленький, але є. Ну, такий, по суті, якого ми і бачили. Вон нажертий, або це ікра. Не знаю. Покладемо його поки що в відро для живця, а там подивимося. Або у свою водойму відпущу, або на живця піде. Фабери. О, є. Щось дуже маленьке. А, ну ось. Що я й казав, що вона підбиває. На це, бачите, також спрацювала темка.
Ну, насправді для плітки можна взяти щось поменше. В неї є маленькі мормишечки, що вона буде краще зажовувати. Ну, але поки наче засіклася. Ух ти, знову була. Підвисала. Це кощунство, але насправді можна. О, є. О, це більш-менш. Більш-менш нормальний окунь. Опа. Кабаневич. Привіт, Кабаневич. Це такий грамів сто п'ятдесят. Гарний окунець. Гарний. Та ви що, краса. Давайте я зараз покажу його вам. Ось такий кабанчик. Гарний. Гарний кабанчик. Фух. Ну, його я також бачив в камері. Такий більш-менш окунь здалеку там сидів. Ні, не хочу добирати. Ух ти, є, добрав. А, це плітка. Це пліточка. Так, сюди її. Сюди її. О, є. Плітка. А я думаю, хто це там підбиває? Є? Що там? Окунь? Крупняк? <laughs> Опа, є. О, нормальна така. Дивись. Дивіться, яка плітка класна. Шикарна, шикарний розмір. І вона у неї від щучки подряпини. Що я його не наколов, навіть по зубам не дав. О, є! Сидить. А, це знову плітка. Ну, плотва тут.
Опа, є! О, гарна риба. Прям супер гарна. Стравлює. Да, дуже здоровий окунь. Напевно, що окунь. Я не можу його дістати. Ого, кабан! Грам чотириста. О! <laughs> Ні, ну чотириста ні, ну триста точно. Дивіться, який. О-хо-хо. Так, увалив. І попер. Оце гарний кабанчик. Гарний, гарний окунь. Це да. Дивіться, який. От коло з синьою бльосточкою. Чітко. За дві губи зашив рот йому. Клас. Трошки підловили окуня, плітку. Будемо зміщати, зміщатися в іншу сторону. Щось перестав. Опускаю камеру, наче що і риба є, але вона не клює. Е, будемо зараз просто шукати активну рибу, знімати її і йти далі. Не будемо оце залишатися на одному місці і підбирати цю всю тему. Просто будемо ловити активно. Так, у нас спрацювання. Не видно, мотає чи не мотає. Та, мотає, мотає. Біги, біги, біги. Є? Стравлю, стравлю. Стравлю, стравлю.
Хорош.
Гарна щука, да?
А багра нема, да?
Багра нема. Та так візьмем, де вона.
Десь іде.
Гарна, да, гарна, да? Ух, да, здорова там задвушка. Вона туди пішла. Ось вона. Дивись, яка здорова щука.
Та ну це, це більше, блін.
Може і трьошка. Давай сюди. Ні, хай погуляє. Гарна риба.
На міляку.
На міляку, да. А ти казав, треба глибше ставити.
Он уже і наблюдатель дивиться.
Ага. Гарна риба. Та стой, стой, стой. Нехай, нехай йде. Пішла, да?
Блін, а то що забрало, то я
Зараз обережно. Вона не готова. Стой, стой, стой.
за очі, ти що?
Ось і рибка. Хорош. Хороша щука. Ні, ну трьошки нема, двушка точно. Замоталася.
Замоталася нормально тут.
На міляку, да?
На міляку. Воно обережненько.
Хорошо взяла.
Гарна рибка. Отака щука. А ну. Отака риба.
Гарна риба.
Гарна щука. Ну, за два кілограми.
Ну, це точно.
О. Є живець чи нема?
Нема.
Ось така рибка. Клас. Так, ще одне спрацювання.
Давай.
Є. Невелика. Це що, вихід? Маленька щучка.
Он у діда там ще спрацювало.
Замерзла.
Ну як? А, да, он дуже маленька така.
Та маленька взагалі.
Чупакабра.
Щупака маленька-маленька. Отака щучка. Супер маленька.
Ага.
Так, ось таку щучку ми відпустимо. Дивіться, яка малесенька. Грамів триста. Нехай росте тут. А оту велику візьмемо і запустимо в озеро. Нехай там дає потомство. Хоча це самець великий. <laughs> Так, обережненько. Цю сфоткаємо і відпустимо. Біжи, малече. Оп, пішла. Так, сумка для риби. І сюди цю щучку. Нормально, я не знаю, там буде і ненормально, але краще, ніж на кризі. Можливо, виживе. Опа, є! <laughs> На балансір.
Балансир?
Тух такий. Класний. На балансірчик. Ух ти! Який підбойчик був. Да. Ух ти, та що ж таке? Все клює.
Оп, кабанчик є на базі. Пішли далі. Опа, є. Є окунець. Тільки змінив безмотилочку. З першої ж проводки окунь є. Поставив таку лісотку, масло з червоною бльосткою. Ну, по камері тут насправді стоїть <laughs> окунів штук п'ятдесят. Вони різного розміру. Є крупніші, є отакі маленькі, але їх тут багато. Тому тут є сенс повпиратися. Опа, є. З першої ж проводочки. Окунець. Будь ласка. Також такий невеличкий. Але по камері, до речі, я тут дивився, то е, були здорові окуні. Не знаю, чому вони зараз не клюють. Опа, є. Нарешті, нарешті є окунь. Є. Поставив вже таку, бачите, мишечку провокатора. Тому що щось воно вже на натуральні взагалі не, не відзивається. Приходиться його провокувати на більш кислотні. Окуні не клюють, а плітка на. Дуже дивно. Опа, є ще одна. Хм, плітка підійшла чи що? Нормально. Одна за одною. Опа, є рибка. Окунець. Будь ласочка. Змінив мормишку, поставив знову колу синьою бльосткою, ось таку. І окунець на базі. Не одразу. Десь, напевно, з третьої або з четвертої проводки, але клюнув. Дуже важко зараз спровокувати рибу на клювання. Прийшов знову Корч. Подивився по камері, в принципі, ну, риба присутня, але вже в не, не в тій кількості. Мілкого окуню, мілкого окуня зовсім немає. Ну, типу, є середній і великий. Великий чомусь не клює взагалі. А от середній, типу, таких от під сто грам. Ну, в принципі, вон, можна вичепити. Нормально так корча оббурив. <laughs> Все в лунках. Отакий у нас сьогодні уловчик. Щучка така два плюс. Окуні, плітка. Так що так, скромненько. Так, ну ось і все. Буду вже закінчувати свою рибалку. Наловився. Наловили риби, наловили окунів, плітки, дві щуки зловили. Коротше кажучи, всі, абсолютно всі плани виконали. Зараз їдемо додому, будемо зарибля-, зарибляти озеро, як завжди, по традиції. Я вам бажаю гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково лайки, а ми поїхали. Приїхав вже на озеро. Зараз буду відпускати рибку. Ось наша риба. Найважливіший трофейчик. Ось він. Її треба обережно відпустити, щоб ніхто не бачив. Тож там людей дуже багато. Хе. Так, давайте. Її першу, першу красуню. Біжи. Тепер це твій новий дім. Пішла. Ну, а всю іншу рибку. Плотва, до речі. Плотви тут не було. Ніколи. Тепер буде. <laughs> Давайте піднесемо. Тут, по суті, у нас і карасики, і окунь, і плотва. Окуні. Біжи. Пішов. Плотвичка. Тепер буде тут жити. Зробимо ось так. Отак туди. Плотву, окуня. Все. Вся рибка пішла.